Бачимо, є можливість у Андрія Клестова забити чужу кулю у лівий верхній кут. Буде відтягувати. І бачите, все ж таки, я думав, є там кут для того, щоб зробити на нижньому гвинті вихід у правий верхній кут, але бачимо, що від двох бортів намагався вийти в іншу зону. Ну і Андрій, певно, що подивився, куди буде ставитись зелена куля, тому що утворилася чудова пара, хоча вона і коротка. Ну і Андрій забиває, бачите, робить відтяжку і далі ставить кулю зелену на точку і буде грати чужий всередину. Ну ось якраз в таких позиціях і проявляється клас спортсмена. Бачимо, що Андрій чудово вміє реалізовувати позиції. Видно, що саме до цього турніру він готувався, тому що є прекрасний малюнок гри у нього, тому будемо з вами дивитись, чи зможе він реалізувати цю позицію до кінця. Тим часом рахунок вже стає для Влада в цій партії загрозливим. 6-2 виходить. І чужа куля в кут. Прекрасний удар, прекрасний удар. Ні. Андрій сподівався, що зелена куля застрягне все ж таки в кутовій нижній лузі, але так вийшло, що вона покотилась далі. Ну і встала в таку зону напівігрову. І є чужа куля в кут. Буде бити її Андрій. Забиває. Чудова, чудова гра. Чудова гра від Андрія. Дуже цікаво дивитись саме за рівнем мислення цього, не побоюсь цього слова, прекрасного гравця. Забиває чужу кулю у верхню центральну лузу, у ліву центральну лузу. Залишає білу кулю на грі, і я так дивлюсь, здається, Андрій хоче зробити найбільшу серію на турнірі. Вчора чвертьфінальні матчі пропустив, на жаль, не знаю, чи хтось зробив серію більше 10 очок, але за серію більше 10 очок і також більше 19 є призові, тому гравці намагаються потішити глядачів великою серією. Ну і бачимо, що Андрія це виходить. Прекрасний вихід на кутову лузу. В цій партії все зрозуміло, рахунок стає вже 3-0 на користь Андрія.
Котить на кут білу кулю. Ну, зараз подивимося, як буде розпоряджатися позицію Андрій. Є чужа куля в кут, є не дуже зручна своя куля на дальній від нас половині столу.